Саме небезпечне місце на бухті. Показую чому. Тут наскільки вузька дорога, тут уже обрив, дорога, а тут куток такий. І це здається, що тут багато. На великій машині тут практично не поміщаєшся. І тут на цих каміннях є різні кольори від машин: і червоне, і синє, і зелене. Ті, хто черкався тут машиною боком своїм. Це саме такий поворот, який веде туди на низ в бухту. І цієї оградки раніше теж не було. Це хоч оградку цю зробили. А ось один із результатів повороту, про який я розповідала. Це ще маленький результат.